Вітання, друзі! На ремонті ось така шпаківня. Це стабілізатор напруги для котла або для інших приладів. Він не працює. Давайте перевіримо. Вмикаємо. Як ви бачите, у нас отака цвітомузика на індикаторі. Це не камера передає, а реальні показники, те, що відбувається на дисплеї. Вимикаємо і будемо розбирати. Відкручуємо гвинти в нижній частині і знімаємо верхню кришку. Всередині, як ви бачите, ми наблюдаємо силовий трансформатор, плату керування з реле, операційний підсилювач і контролер. Так, з чого ми почнемо? Ми почнемо спочатку з перевірки напруги живлення плати керування. Так, ввімкнули, знову мигає і перевіряємо на лінійному стабілізаторі сімдесят вісім нуль п'ять. На вхід, на вході повинно бути дванадцять вольт, на виході п'ять. На вході ми бачимо п'ять вольт, це дуже замало. На виході, звісно ж, нічого у нас практично не буде, три вольта. Це дуже мало для роботи плати. Так, перевіримо вхідний конденсатор після діодного мосту, можливо, він висох. Викручуємо плату, міряємо змінний струм в районі шести вольт, теж малувато. Ладно, випаюємо електролітичний конденсатор чотириста сімдесят мікрофарад, тридцять п'ять вольт. Під'єднуємо його до приладу для виявлення ємності. Як ви бачите, він у нас в нормі чотириста сім мікрофарад і нуль сорок сім Ом. Так, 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 що далі робимо? Далі ми е, запаюємо конденсатор назад. Так, е, що може реле у нас десь не в тому режимі залипло, або десь, ладно, перевіряємо ще раз, вмикаємо, вмикнули, чекаємо і, як ви бачите, <laughs> диво, диво якесь у нас виходить, запрацював, але при шатанні дротів від трансформатора у нас знову все збивається. Так, знову запуск і шатаємо дроти і знову відкусуємо стяжку і будемо перевіряти дроти. Так, як ви гадаєте, на який ви ставку ставите, на цей чи на цей? Ладно, будемо обидва перевіряти. Діло в тому, що трансформатор намотаний алюмінієвим проводом, дротом, і тут часто окисляються контакти. Це я кажу вам зі своєї практики. Дивимося один кінець, як ви бачите, воно практично не припаяно. Гнучкий дріт, він обігнутий, опаяний і обігнутий. А тут ми бачимо трішки легке почорніння. Так, будемо ставити ось таку колодку. Механічно все це діло кріпити. Відкусуємо дроти, закручуємо їх вдвічі і протягуємо на два вильоти. І Затискаємо без фанатизму, тому що алюміній він дуже м'який. Підпаюємо дроти живлення, робимо перевірочку, вмикаємо, чекаємо. Затримка, так, затримка у нас пройшла, все, напруга на виході появилася, шатаємо дроти і, як ви бачите, у нас нічого не пропадає, тобто запрацювало повноцінно. Все у нас в нормі. Як ви бачите, часто, часта причина оцих алюмінієвих дротів. Здавимо стяжку на дроти, відкусуємо, звісно, її, закриваємо кришечкою і робимо тестову перевірку. На ватметрі будемо контролювати напругу, на виході в розетці теж напруга на виході. Чекаємо. Для чистоти експерименту ми ще під'єднаємо лампу на вихід стабілізованої напруги. Так, як ви бачите, напруга у нас двісті двадцять вольт. Тут я буду на латрі, він у мене в стороні, буду крутити напругу. Вибачте, погано видно на ватметрі напругу. Зменшуємо напругу. Так, зменшуємо її. Тут у нас на виході все стабільно. Реле, реле у нас перемикаються, ступені перемикаються. Так, доходимо до нижнього значення. Опускаємося нижче. На виході ми бачимо, напруга у нас в нормі. Так, дійшли до нижнього, до нижньої границі, і як ви бачите, у нас L показує low, тобто низька напруга на вході. Знову ми додаємо на латрі, і напруга у нас стає на своє місце. Додаємо до двохсот сорока п'яти вольт, на виході у нас двісті двадцять, тобто можна вважати, що прилад відновлений і працює. Можна віддавати власнику. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.